Полум'яні спічі на федеральних телеканалах, у яких закликають провести відкриту мобілізацію, бо із наявним людським ресурсом окупувати Харків місія нездійсненна.
Какие-то западные аналитики, которых я почитал сегодня с утра, говорят о том, что у России нет в наличии достаточных сил, прежде всего живой силы, для того, чтобы Харьков взять. Но этого я не понимаю, что значит нет живой силы. Давно пора объявлять мобилизацию, с моей точки зрения, уже просто все сроки прошли.
А основна мета знищення українського міста площею у 350 квадратних кілометрів – це виведення з гри операційного центру, який постійно загрожує Белгородській Народній Республіці.
Очевидно, что Харьков в силу своего географического положения и своих размеров является операционным центром для наступления и для ударов по Белгороду. И что прекратить удары по Белгороду можно только, выведя Харьков из игры.
Ну, зважаючи на те, що лише протягом цього року на Белгородщині було зафіксовано до 40 випадків аварійного сходження боєприпасів, серед яких падіння ракети Х-59, то операційний центр, який загрожує прикордонній Російській області, знаходиться в самій Белгородській області. А тих, хто протестуватиме проти мобілізації чи через прильоти рідних фабів по власних містах, можна просто задавити танками. Не дарма вони опинилися на балансі Росгвардії. Колишній охоронець Путіна Віктор Золотов, власне, пояснив, для чого військовому формуванню, яке напряму підпорядковується президенту РФ, важка броньована техніка.
И самое главное, то, о чем я все время говорю и говорил, это, конечно, боевая готовность. Боевая готовность. И в этой связи мы как раз и говорили, поднимали вопрос по необходимости того, чтобы у нас было тяжелое вооружение, танки, артиллерия, минометы. Это важная составляющая. Это бронированный кулак для того, чтобы давать ответ врагу. Как внутреннему, так и внешнему. А внутренние мятежи мы уже видели. Он произошел, уже один практически был. Слава богу, что так завершился. Но в жизни все бывает, поэтому нужно быть готовым абсолютно ко всему.
Дивно, що ці самі 36 танків, які отримали на баланс Росгвардія, не опинилися під будівлею парламенту Грузії. І ні, не для розгону мітингувальників, які протестують проти закону про інагентів, а для захисту російських пропагандистів, які миттю з'явилися із прямими включеннями з місця подій. Прибігла і підставка з мікрофоном із телеканалу «Звезда», який курує, нагадаю, російське Міноборони. І кореспондентка почала ображатися на грузинів.
Продолжают скандировать лозунги, продолжают кричать, даже очень плохо относятся к российским журналистам. Продолжаются провокации. Вот вы можете посмотреть, как к нам относятся.
От цікаво, чому це адекватні грузини негативно налаштовані до російських журналістів. Це ж найбільш незаангажовані і найоб'єктивніші представники світової медіаспільноти. І ніколи не перекручували факти.
Повертаючись до питання Росгвардії, ну не витрачатимеш золото, власний дорогоцінний ресурс на внутрішні конфлікти у чужих країнах, хоча б росіяни на цьому постійно спеціалізувалися. Але для початку варто розібратися із ворогами внутрішніми, опозицією, якщо не в РФ, то в екзилі. І на цю непросту місію зголосився захисник скреп і головний геєборець Віталій Мілонов.
Можно вон у коллег из КПРФ спросить, у них когда-то были славные времена. Один ледоруб, так сказать, и Троцкий. И я призываю не стесняться в методах и разнообразить даже ножики, там всякие топорики, вот, кувалды.
Коммунисты выглядят более гуманными,
Да.
Кувалды, я бы с
чем вы.
Депутат Государственной Думы, призывающий к убийствам в нашем эфире, это
удовольствием... Слушайте, я не стесняюсь, я сам лично готов Макаревичу дать этим ледорубам по голове, и я буду счастлив, если Родина мне поручит.
мощно.
В принципі, не здивуюся, якщо на Росії скасують прийнятий у 2017-му закон про інакомислія та ЗМІ, які спонсоруються за кордону, і впровадять методи, яких не варто соромитися.
Ледорубам по голове, и я буду счастлив, если Родина мне поручит.
Але й найпростіше завдання із силового закручування гайок, схоже, швидко нікому буде виконувати. Перепризначений головний МВДшник Росії Колокольцев скаржиться: протягом півроку різко зріс дефіцит режимних псів у 1,5 рази. А основна причина – низькі заробітні плати.
Мы не можем напечатать деньги и увеличить заработную плату как основной мотив для привлечения на службу в органах внутренних дел. А ситуация, она просто не просто изменилась, она усугубилась. Могу сказать, что на сегодняшний день у нас некомплект личного состава 152 тысячи.
От якось дивно, нафторублів, аби відправляти мобілізаційне м'ясо на штурми Харківської області, а згодом виплачувати компенсації родичам за двохсотих, достатньо.
Некоторые не возвращаются с войны.
А для підняття зарплат для поліції – ні. Не виключено, що ці самі дефіцитні 152 тисячі обрали за місце служби так звану зону СВО, а не ріднесеньку для касаворотки Російську Федерацію.